Реформи потрібні країни, без реформ розвитку країни не буде, буде стагнація і деградація. Це нібито всім зрозуміло. Але, як не парадоксально, зараз реформи не на часі. Ніхто реформ до 2015 року проводити не буде. І от чому така ситуація? Тому що до президентських виборів опозиція не зможе реалізувати там свої реформаторські плани, якщо вони у них є, тому що нема влади, владних інструментів. А президент і його команда не будуть ризикувати, оскільки занадто ризиковано проводити серйозні реформи перед виборами. От після виборів то інша ситуація. Якщо всерйоз казати про реформи, я думаю, що це дійсно питання одне з ключових. Треба розуміти, ніяких реформ не буде, якщо не буде не реформатора, а реформаторських команд. Одна людина нічого не зробить. Да, от я умовно це називаю проект 300 спартанців, 300 реформаторів, тобто насправді. Для того, щоб здійснити ефективні реформи, не треба, правильно от Павло казав, що ненормальна ситуація, коли одні пишуть реформи, інші мають їх виконувати. А як виконувати, якщо нема інтересу і просто бажання іноді нема? Тому потрібно на рівні центральних органів виконавчої влади мати як мінімум 300 людей, які здатні будуть мати думку, що робити, і здатні будуть впроваджувати це управлінське. Далі, на рівні потім, да, на рівні окремих відомств, міністерств треба знов-таки формувати такі команди. Як мінімум 300 осіб, які б змогли це реалізувати і були б єдиною командою. В судовій владі, в прокуратурі це теж треба робити. Я вам скажу, реформування судової влади, прокуратури, взагалі правоохоронної системи, це має бути якийсь, ну, дуже неординарний проєкт.
Що ж стосується політичної осені, порядку денного нового політичного сезону, то напевне, що питання Конституції все-таки це питання наступних десь політичних сезонів, воно не буде настільки актуальне і актуалізоване вже цієї осені, можливо, я помиляюся. Але в той же час, скоріш за все, осінь пройде під знаком інших питань. Політична осінь, ну так, політична осінь – це поняття таке доволі об'ємне, оскільки воно буде включати в себе і початок політичної зими, грудень. Асоціація. Питання асоціації. Про це багато говорилося сьогодні. На жаль, у більшості політичних партій, які сьогодні представлені в парламенті, практично у всіх політичних партій, немає жодного бачення, що має настати 30 листопада. Тобто, а що далі? Тобто, у нас таке сподівання на те, що ми підпишемо асоціацію, і після цього у нас нарешті настане вже така ера там благоденстві, як це кажуть російською мовою, то що насправді немає, жодна політична партія для себе не сформувала план А, план Б, як діяти в тій чи іншій ситуації і так далі. Тобто в даній ситуації потрібно, очевидно, щоб задуматися про корекцію своїх програм, про свої засади і так далі, про своє бачення того, як працювати в умовах нової дійсності. Тому що після підписання має бути етап імплементації, як поводити себе в цьому етапі. Відповідно, на етапі імплементації будуть різноманітні вдоволені, невдоволені. Буде багато тих, хто будуть вважати, що ця угода є шкідливою. От, збільшиться велика кількість євроскептиків, збільшиться кількість євроскептиків в Україні, це можу прогнозувати, тому що цей процес проходили практично усі країни. От, і що потрібно робити з цими євроскептиками? Якщо про це не подумає, скажімо, Удар, бо нема сьогодні, тут є, власне, Павло Розенко, <laughs> тому я до нього зараз звертаюся. Якщо не подумає Удар про це, чи інша якась опозиційна сила, чи партія регіонів, якщо не подумає, то про це подумає той самий Медведчук і так далі, і наростить свою присутність. Тобто є питання. Друге питання, яке постане цієї осені, так, або свобода, правильно <laughs> підказуєте. От, якщо постане друге питання, питання бюджету, державного бюджету, і тут теж можуть бути великі складнощі. Оскільки, наприклад, в цьому парламенті є 218 мажоритарників, от, і цих 218 мажоритарників кожен буде вносити свої правки, буде намагатися по-своєму впливати на питання бюджету, і, відповідно, це питання може затягнутися довше, ніж минулого року. Бо якщо минулого року стояло питання про те, що є різні позиції, позиції влади, позиції опозиції, то тепер додається ще один гравець, додаються мажоритарники. І ми будемо свідками величезної кількості різноманітних пропозицій, які будуть тим чи іншим чином впливати на ситуацію. Ми вже бачили велику кількість там різноманітних дурниць там, з приводу підняття акцизів на пиво і так далі, і так далі. Ну, тобто, побачимо ще більші дурниці в цьому сезоні. Ще буде дуже багато різних моментів, які будуть пов'язані із різними питаннями, які нібито носять локальний характер, чи які носять характер, можливо, не такий епохальний, як підписання асоціації, але все одно наступний парламент має вирішити, наступний парламент, наступний сезон, під час наступного політичного сезону парламент має вирішити питання прийняття дуже важливих законів, законів про прокуратуру, наприклад, про що тут уже сьогодні згадувалося. Потрібно буде вирішити питання із утилізаційними зборами, з утилізаційним збором. Закон про мирні зібрання, от теж закон, який є два підходи, там, умовно кажучи. Цей закон повинен захищати державу від мирних зібрань, чи повинен захищати учасників мирних зібрань, в країні. Тобто два підходи, ну, побачимо, яка позиція переважить. Питання сланцевого газу в Україні, яке сьогодні не вирішується на локальному рівні, на рівні обласному, очевидно, що його має вирішити